Добрий день. Хотіла запитати, як пройшли перемовини щодо мінеральної угоди і, може, є якісь нові набуття вже з цього приводу? Чимось порадуєте нас, може?
Shall I? No. <laughs>
Порадую тим, що перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, так що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі на цьому рівні в різному форматі, і окрім офлайн зустрічей, але й онлайн контакти будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві сторони вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно. Дякую.
Дякую, шановні колеги, за запитання.